Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Знайди свою маму». Ой, діти, погляньте, наші малята розгубили своїх мам. Давайте їм допоможемо знайти своїх мам. Подивіться, хто це у нас? Так, це песик. А де, де ж його малятко? Де його дитинка? А, ось він. Це цуценятко у песика. Добре. Ой, а хто це у нас тут нявка? Це киця, кішка така. А хто ж у неї дитинчатко? Давайте подивимось. Може, це? Ні. А, ось дитинчатко. У кішки кошенятко. Ой, як добре. А це у нас коза. А у кози дитинчатко козеня. Ось воно прибігло до своєї матусі. Так, хто ж у нас ще тут залишився, хто не може знайти свою маму? Так, ось у нас корова. А у корови дитинчатко телятко. Ось воно наше телятко біжить до своєї матусі. Так, а це у нас порося. А дитинча його поросятко. Ось воно теж потрапило до матусі. Так, залишилися у нас конячка, а дитинча її лоша. Ось така лоша. А ось наша курочка, а це її курча у курочки. Так, подивіться, діти, всі наші дітки знайшли своїх матусь. Давайте скажемо, як їх можна назвати одним словом? Хто це, діти? Це свійські тварини. Тому що живуть вони поруч з людьми, і люди за ними доглядають, тому вони називаються свійськими тваринами. Молодці! До побачення! Ви були всі дуже уважні. До нових зустрічей!